Лежачих і обмежених в пересуванні в нас на обліку 1818 чоловік. Якщо дивитися по місту і по області, звичайно, є набагато більше таких осіб, так, але вони також, їм надають послуги інші організації, їм надає послуги держава. Ми говоримо саме безпосередньо про нашу категорію. Щодо надання послуг, мережа нашої служби влічує в себе це медико-соціальні центри і кімнати, пункти прокату речей, банки одягу, громадські пункти першої допомоги. Останніх 3 роки ми можемо сказати, що ситуація в області значно покращилась щодо надання допомоги даній категорії населення, оскільки Тернопільська обласна організація Товариства Червоного Хреста тісно співпрацює зі Швецією, зокрема організація «Допомога Південної Сконе Україні». Вони передають нам гуманітарний вантаж. Гуманітарний вантаж в середньому приходить 2-3 рази на рік. І передають милиці, візки, ходунки, палиці, судна, тобто найнеобхідніші матеріали для людей, які обмежені в пересуванні, і для людей, які не можуть самі себе обслуговувати. Через те медико-соціальні кімнати ми відкрили в кожному районі Тернопільської області. Це є 17 районних організацій. І вразливі категорії населення можуть отримати там допомогу і можуть забезпечуватися усім необхідним. І це дуже тішить. Також тісно співпрацюємо з нашою молоддю, залучаємо волонтерів до діяльності, проводимо ряд акцій на зразок «Моя іграшка тобі». Так, де кожна дитинка може подарувати іншій дитині, яка не в змозі сама пересуватися, свою власну іграшку. Також беремо участь в фестивалях «Повір у себе». І таким дуже приємним є факт, що в цьому році ми надали 630 м'яких іграшок кожній, кожній дитині, яка брала участь в фестивалі. І знов ці іграшки — це були подарунки зі Швеції, подарунки з організації «Південна Сконе України». Так що тішить той факт, що